Слава Україні!
Героям слава.
Та, перше запитання, звісно, стосовно того, що зараз там відбувається в Донецькому аеропорті. Розуміємо, що ви не там, але все ж таки Піски набагато ближче до Донецького аеропорту, ніж Київ, тому до вас апелюємо.
Безпосередньо я не можу сказати, що відбувається в терміналах. Я знаю ті позиції, які в аеропорті тримають наші бійці. Ну, йдуть обстріли з різною мірою інтенсивності. Е, ну, бої тривають, власне. Просто що ну, інтенсив, інтенсивність їх то зростає, то заспокоюється. Працює наша артилерія, відповідно, працює сепарська артилерія, так само і по Пісках, так само і по аеропорту, ну, і по периметру, де, ну, по всій лінії фронту, можна і так сказати. Ну, це і відбувається.
Ну, про наші військові з'єднання, розумію, що питати, ну, не варто, тому що це є військова таємниця. Єдине запитаю, з яких, з якої, якою артилерією мають в активі в своєму сепаратисти, та? І яку
Після перемир'я вони мають дуже важку артилерію, як е, що абсолютно мене злить, і, і всіх тут. Просто часом це надзвичайно важка артилерія, яка одним пострілом може знищити хіба не третину двоповерхового будинку здорового. Ну от наразі от так.
прицільно б'ють?
Ну, не завжди. На, на щастя, я так розумію, що ці московські їхні спеці не такі вже і спеці. І це, в принципі, нам доволі таки допомагає, тому що їхні спеці таки слабуваті в артилерійському вогні. Наші хлопці, якщо працюють і в них є наказ, то працюють набагато краще за, за москалів.
Тобто в артилерійській дуелі ми переважаємо. Е, і ще одне запитання стосовно...
Не можна сказати, що переважаємо, але фаховістю переважаємо.
Ну, фахові ще, та, я, ну, я це, це мав на увазі, саме це, та.
Зараз у них дуже потужна і багата артилерія, відміну від неї.
А що стосується важкої броньованої техніки, що є в активі в бойовиків?
Так, безумовно, у них є танки. От безпосередньо по нашим позиціям, тут ту частину аеропорту, яку захищаємо ми, доволі часто почали працювати танки. Це в них є. В них є САУ, безумовно, теж так доволі. От це я точно можу сказати. Ну, звісно, там, само собою, в них є гради, це просто вони постійно обробляють нашу позицію градами, що, слава Богу, не так влучно.
А з бійцями, які отримують зараз позиції в Донецькому аеропорту, є зв'язок?
Так, є зв'язок, але там немає підрозділу ОУН саме от в терміналі.
Угу.
Тому я не можу ту ситуацію, яка там склалася, зараз коментувати. Та частина аеропорту, яку ми утримуємо, я вже розповів. Що відбувається в терміналі, нічого я буду говорити, якщо я того не знаю. Я бачу це зовнішньо, коли ми знаходимося, бо це недалеко, це, власне, поруч. Ну, але все одно ж там всередині тривають бої, то багато чого закрито від нас.
Дуже, дуже дякую. Зрозуміло, дякую за відповідь на запитання. Отже, Микола Коханівський, командир добровольчого батальйону ОУН.